Усім доброго дня! Мене звуть Осьмак Володимир, я директор київської філії «Agrosolar», і сьогодні відповідаємо на найчастіші запитання від наших клієнтів. Наші спеціалісти проаналізують технічне завдання та підберуть техніку для максимальної її ефективності. Також покажемо техніку безпосередньо у вас в полі. Так, ми пропонуємо відновлену техніку високої якості, повна сервісна підготовка для надійної та ефективної роботи в полі.
You see here, you gotta just go for it.
Наша компанія пропонує інноваційні рішення від John Deere для максимальної ефективності вашої техніки та економії коштів.
Don't think about what comes after or what came before. You just gotta bend your knees, take a deep breath, and jump.
Маємо один з найбільших складів запасних частин в Україні, це більш ніж п'ятнадцять тисяч найменувань.
And you might think, what if I fall?
Запчастини завжди в наявності, швидка консультація та доставка. Кожна година простою техніки в полі – це втрачені кошти для господарства. Тому маємо цілу команду професіоналів, які оперативно виїдуть до вас та вирішать вашу проблему. Agrosolar – наша сила в надійності.